Олена проживає в Житомирі на вулиці Київській поблизу кінотеатру «Україна». Жінка розповіла Суспільному, що мешканці довколишніх будинків викидають сміття у необлаштованому для цього місці. За її словами, сміттєві контейнери за кінотеатром «Україна» закриті, тому місцеві жителі виносять відходи до несанкціонованого сміттєзвалища.
Закриті. І за цього людям треба ж кудись його дівати, які тут живуть, мабуть, скоріше всього. Я так думаю.
Завжди лежить. Я не знаю, хто його сюди заносить, чесно. Я сюди просто в гості іноді приходжу.
Тут хазяїн був, він уїхав в Германію. Я знаю його, що я з ним робив колись. Тут колись дом був, його знесли і почалося.
Олександр Якимчик, старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Держекоінспекції Поліського округу, говорить, працівники Держекоінспекції територію обстежили і готують лист звернення до Житомирської міської ради щодо вивезення сміття.
Ця область, в принципі, є електронний додаток, треба організовувати централізовані Дитячий спортивний майданчик, який знаходиться за кінотеатром України, там колись був влаштований контейнерний майданчик для збору відходів. Його прибрали, впорядкували, зробили дитячий майданчик. Там огорожа зроблена з сітки, вони просто туди змітають за територію цього майданчика. Неодноразово вже інспекція зверталася до міської ради, неодноразово міська рада прибирала це звалище. Особисто я був на комісії по безхазяйним відходам. Автотранспортне підприємство 0628 прибирало цей майданчик. Протягом доби воно знову буде це звалище захаращено. Знову будемо готувати лист, щоб розглядалося на комісії по безхазяйним відходам, де його ліквідації.
Поліна Мурашевська, начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради, каже, лист звернення буде винесено на розгляд комісії з питань поводження з відходами, що не мають власника. Комісія з'ясує, кому належить територія сміттєзвалища. Після цього буде відомо, хто і як його ліквідує, сказала Поліна Мурашевська.
Якщо це землі комунальної власності, це буде доручено комунальному підприємству 0628 і за кошти фонду охорони навколишнього природного середовища вони будуть ліквідовувати. Якщо ж власник або користувач є, тоді ми будемо офіційно звертатися до власника щодо приведення земельної ділянки до належного стану. Для того, щоб поставити баки, потрібно охопити послугою. Послугою, за яку мають сплачувати. Мешканці прилеглих будинків, вони сплачують за послугою, у них є заключені договори з перевізниками, у них є свої баки, тобто вони не можуть бути відкриті для всіх.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.